Якщо ви зараз не сретесь в коментарях, то, можливо, ви встигли посратись годину тому, або прямо зараз в вашому інстаграмі вас хейтять в коментарях за те, що ви слухаєте Вірку Сердючку, або розмовляєте російською, або виїхали з України, або просто так, блін, бо в Україні срачі – це народна традиція, наче. І іронія в тому, що наша країна виживає буквально завдяки єдності. Війна згуртувала мільйони українців, але при цьому щодня когось хейтять. Хтось когось зневажає, хтось когось ображає.
Гордон винайняв чорних магів, яких у них повно. Вони воскресили його маму, яка тепер кожного тижня буде ломитись до нас в хати і вимагати відсмоктати.
Кожен день новий срач, і частіше всього це срач між своїми. Українці сваряться з українцями, не з ворогами, не з зрадниками, а просто між собою. За мову, за мобілізацію, за місце проживання, за особисту думку або за пост в Інстаграм. У цьому відео ми спробуємо розібратись, чому українці так часто сруться між собою, чи це щось нове, чи це просто національна традиція, де проходять головні лінії розлому нашого суспільства.